Починаємо.
Що ви її міняєте? Тільки ж новий рік почався, ви вже міняєте.
Починаємо?
Ні, там просто на кожен рік у нас, на рік.
А, це закінчується просто по завершенню терміну.
Заключається, да. Це із-за цього, так.
Починаємо?
Там ніяких
Так, комісія з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів та контролю за виконанням рішення міської ради та її виконавчого комітету, дотримання законності і правопорядку. Які будуть пропозиції розпочати?
Розпочати.
Так, є у нас три депутати.
Віктора чого нема?
Запрошені секретар міської ради Іванюта,
Що якої їсти
Вчора?
Складена Наталія Михайлівна, Шмаркатюк Тетяна Петрівна, повістка денна про затвердження структури та загальної чисельності працівників апарату виконавчого комітету Тетіївської міської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Доповідає Шмаркатюк Тетяна Петрівна.
Ну, бо я давайте. Це наш працівник кадрів, головний спеціаліст, так? Відділу кадрів.
Там
Щось ми її не знаємо.
<laughs>
Це
Познайомте,
Ну, бо
новий.
да.
це ж я вам тобі представляю, <laughs> що...
Да.
Да.
Бачите, зміни в структурі.
Да, зміни структури і нові
Ні,
Ні, це не зміни в структурі, взагалі змін як
працівники.
це вона прочитала, дала варіант.
таких в виконавчому комітеті не було. Штатні одиниці так і осталися, але одна тільки зміна була на протязі року у відділі освіти додавалися штатні одиниці.
Хорошо. О, то ви приймали рішення.
Ви приймали рішення, ці рішення я покопіювала і прикріпила до проекту рішення.
А в нашій структурі в апараті нас нічого не мінялося, саме виконавчого.
Нічого, змін ніяких не було.
Це в цьому, в комунальних цих.
А що по заповненості? Всі посади закриті чи є вільні посади?
Ні, вакантні місця є.
Є багато вакантних місць.
Назвіть.
Да, 17 одиниць.
17 одиниць.
Відкривайте, знайомте, обов'язково депутати мають бути в курсі.
Секретар міської ради погано займається кадрами, не
Це там, де штат, да, мабуть? Там, де штат.
Кадрами.
заповнений, да.
В структурі я...
У нас є перший заступник, який економить бюджет місцевий.
Ага, тобто ви розподіляєте <laughs> ті, що не вакантні посади, то на збільшення премії.
Воно все на роботу не влияло воно.
Вони всі просто ходять сюди. Я так їх не
І це не підходить.
Не підходить?
розписувала в вакантні.
Я що? Якщо є об'єм на штатні одиниці, то можна додати, преміювати.
Премії немає.
Чи ви не преміюєте своїх працівників?
Ні, не преміюємо, не преміює.
Ні?
Да.
Вони не хочуть.
Ну, не в тому ракурсі, якому б хотілося. Ну, щось в цьому місяці щось трохи добавилося.
Ну то треба преміювати. Як же. Раз є вакантні посади, цю роботу хтось виконує інший, то треба розподіляти хоч в
Ми за те, ми всі за те.
Ну да.
Із тих, хто тут працює.
межах. Ну так, да, я про це мову говорю.
Та й взагалі хіба можна за такі гроші вижити зараз?
Угу.
Ну, я думаю, що пропозицію
Так. Друге питання.
Буде саме перше, мабуть.
Чи саме перше?
Ми передамо.
<laughs> на передачу.
Обов'язково.
Була
Я її ще й
Це
пропозиція від
занотую.
депутати.
членів, да, регламентної комісії, що якщо є незаповнені одиниці, ці треба використовувати. Це ми не зекономимо кошти на цьому. Ми на цьому просто втрачаємо.
Ну, вважається, що якщо да, нема працівника, економія коштів.
А люди, щоб мали інтерес до роботи, то треба преміювати.
Угу.
Якщо преміюємо, тоді так. Да. От коли преміюємо, да, і когось одного чи двох не преміювали, кажемо, а в тебе зразу ж виникає конфліктна ситуація, каже, що ви що, як це, а що це мені?
Ну да.
Всім да, а мені не дали премію.
Що да, то да.
Так.
Ну, надіємося, що, можливо, в цьому році щось зміниться.
Ну і раз бюджет нормальний. Бюджет прийняли, бюджет нормальний.
Розраховуємо. Бюджет вже прийняли, да.
Да, бюджет нормальний, що ми почали з січня місяця працювати нормально.
Богдан Олегович переглядав, бюджет цього місяця трошки додали, ну, якимось чином будемо виходити, намагатися. Це не останнє, звичайно, питання.
Що, будете дивитися вакантні посади?
Ні,
Та
Ні, може
ми
все смисл
це...
не будемо працювати
там.
Це
в міській раді.
Сільпарця, але це треба
17 посад.
Думаю, переманимо.
штатний розпис принести, бо тут просто вказана чисельність взагалі працівників.
Угу. Угу. Була в загальному, да.
Ми будемо взагалі, я просто питаю, як секретар міської ради працює з кадрами, а вона відмовилась, скинула на заступника, каже, це не моє, мені не доручали.
Як ними і сказали. Ну, фінансові питання не допускаються секретаря.
То це не фінансові, це питання роботи.
Це якраз розподілення робочих цих, ну, хто в нас добавилася у нас Юлія інформаційного Корнієнко, Павла Корнієнка займається, вона виконує.
Ні. Угу.
Ну,
Та вони сюди знов переїхали, стараші сюди.
Ну, ЦНАП же в нас сюди не входить, ЦНАП окрема структура, чи входить?
Ходить, ходить, ходить.
Входить, це виконавчий комітет.
Ходить, да, ходить.
Ходить.
У нас вакансія є в Кошеві, воно, ніхто нема бажаючих.
Смаль не хоче далеко. Пропоную ще чи ні?
Ну, майже у нас теж така ситуація.
Ну, Смаль, да, вона у нас в обслуговуючому персоналі, рахується як діловод.
А скільки в нас ЦНАП? Чоловік 20?
В ЦНАПі зараз вам скажу.
Може, подивитися. Є, є. Мабуть, більше.
Вже віддалені робочі місця сюди входять всі по селах, да?
Да. Є ж віддалені.
Ну, я розумію.
І помічники старост.
Там 12 у цьому відділі, да.
Угу.
45.
12.
А що, помічники старост ходять в ЦНАП? Не може бути.
А ці
Відділ
Да?
Так, відділ.
ЦНАПовський.
У відділ.
Відділ управління.
відділ, да, відділ, да.
А, ви віднесли їх до
Да.
Ми ж тоді як структуру тоді уточняли, то саме туди ми їх розмістили.
відділу ЦНАП. Я понял. Я думав, що вони сюди, до міської ради.
Ні, ні, ні. Ну, бачите.
Через що там управління ж, да?
Угу.
Так, управління адміністративних.
Там управління.
Так, ну що, ми балакали?
Пропозицію записала Іван Іванович. Геть занотую.
Ні, ну як же, так і повинно бути. А для чого ми вставали рано, приходили на комісію і внесли пропозицію, а ви не запишете?
Да, в протоколі. Ну да, щоб нічого, а ми проігнорували, да.
Да.
Угу. Ну, а голова комісії на сесії озвучить. Ну, все гаразд.
Так, ну що?
Може, ніхто й доповідати не буде. Все нормально.
Комісія вирішила
Що скажете?
Змін немає.
підтримати та винести на розгляд сесії.
Да.
Хто за?
Із внесенням
Пропозиції.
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 Всі присутні одноголосно. А що в нас різне?
Нічого, якщо у вас немає ніяких доповнень. Буває, хтось з депутатів.
Мається на увазі, що різне, якщо хтось щось вносить.
Да, якщо щось ініціює, чи є якісь заяви, чи є якісь скарги, чи, можливо, є якісь депутати внесені пропозиції.
Ну, сесія у нас 28-го.
28 вівторок.
Мене не буде зразу, щоб до мене не дзвонили, бо я вже місяць наперед записався на прийом до лікаря в Київ, то я в Києві, я не зможу приїхати.
О, ну зрозуміло. Зрозуміло. Містович теж ось. Так, я поки виключу так.
Там черги, то я не зможу скажете.
Угу.